Усім привіт! Ну що ж, на фоні нас ось такий системничок. Як бачимо, це у нас від фірми Asus, і прикупив я його де, як завжди, на нашій офігенній чудовій барахолці O L X. І давайте трошечки розкажу. Обійшовся він в чотири тисячі п'ятсот, ну, з доставкою O L X вийшов приблизно чотири тисячі вісімсот майже. І це у нас брендований Asus. І це, до речі, не рок версія, я не знаю, там взагалі як такої версії немає. Там просто пише Asus C одинадцять G B, щось коротше таке. Не знаю, чому така модель дивна, але окей. Ну, давайте познайомимося поближче з тим комп'ютером. Поближче він виглядає ось так, і що можна сказати, дизайн в нього цілком таки прикольненький. Є ось такі вставочки, тут є, ось тут є, на боковій кришці. Я взагалі не, не розумію, для чого ось це, це просто, це просто кусочок такого пластика, воно не світить. Таке собі. Зверху у нас навушники, вхід під навушники, вхід під мікрофон. Тут заховався жорсткий диск, правда, його відкривати взагалі якось тупо, насправді, або ногтем, або, по суті, сюди якось піджимати, ну дуже дивно. У нас присутній привід, як зрозуміло, це комп'ютер там приблизно п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Спереду, до речі, у нас непогано. Тут взагалі у нас є дві ю ес бі-шки три і нуль, слот під ес ді-карту. Ще одна ю ес бі-шка, це правда два нуль, це, напевно, теж два нуль, але тут ще намальована, скажімо, блискавка. І не знаю, що воно означає. Можливо, типу, можна і заряджати смартфон, телефон через нього. Ну, грім його знає. Позаду виглядає ось так, доволі непогана материнська плата ось така, ю ес бі три нуль, далі ю ес бі три один навіть є. Це прям доволі таки круто. Як ви побачите, материнка якого року, ю ес бі-шки звичайні є дві, два і нуль, та й в принципі якась відеокарточка. Ось Dell A S, а, джі одинадцять сі бі. Всередині це чудо виглядає якось отак. Само собою, я тут вже, скажімо так, зробив трошечки порядок. І давайте почнемо з платформи. Це у нас одинадцять п'ятдесят один сокет, материнська плата, само собою, у нас Asus, там H, отут навіть моделька є H сто сорок джі одинадцять сі бі. І, до речі, є навіть слот ем два. Ну, це в нас зазвичай, це в нас, здається, SATA, є навіть вхід ось під ем два роз'єм Wi-Fi модуль. Так що, як в принципі для одинадцять п'ятдесят один сокета ем два це вже Круто. На V R M у нас немає ніякого охолодження. Колодка у нас звичайна, шестипінова під процесор. Далі тут йшов звичайний боксовий кулер, такий чорний навіть. Я його зняв, ну, скажімо, він нафіг не потрібен. Поставив завжди свій, свій любимий вже Aigo. Ось такий, він відсіює дев'яносто п'ять ват тепла, і для цього процесора тут взагалі гарно. А процесор у нас Intel Core i сім шість тисяч сімсот, чотири ядра вісім потоків, шістдесят п'ять ват, і охолоджує цей кулер, це все спокійно. Оперативочка у нас була одною планкою на вісім гігабайт, і ще одну планку на вісім гігабайт я докупив, і вона мені вийшла в сімдесят п'ять гривень. А чому так? Тому що я її купив в магазині. Коли я ще був ФОПом, коли я ще орендував офіс, сидів на офісі, і біля мене недалеко був комп'ютерний магазин. І я туди часто і залітав, докупляв всякі там комплектухи до ноутбуків, до комп'ютерів, одним словом. І тут я вже десь, ну вже довгий час в них не був, зайшов, думаю, та куплю оперативочку. Заходжу, типу, ля-ля-ля, купляю оперативку, вона там чотириста з чимось гривень коштує, не вісім гігабайт. Вони мені кажуть, а у вас ще на балансі залишилось там триста з чимось гривень. Одним словом, я доплатив сімдесят п'ять гривень і на тобі. Мені досталась оперативочка на вісім гігабайт. Для мене це <laughs> круто, повезло. Жорсткий диск, звичайно, стоїть на п'ятсот гігабайт. Правда, продавець, скажімо так, обманув, обдурив, розвів, не знаю, як це називати. Написано було на один терабайт, але тут на п'ятсот. Я написав продавцю, він вибачився, казав, що відправив, що відправить на один терабайт хард, пройшло три дня, ні слуху, ні духу. Ну і фіг з ним. І поставив ось так на один гвинтик сюди нову ес ес ді-шку Golden Fire на двісті сорок гігабайт. За відеокарточку. Відеокарточка у нас тут джі ті екс дев'ятсот сімдесят на чотири гігабайта. Тут був це ось такий йде ще металевий кронштейн, і він кріпився сюди до корпуса, ось так, сюди і сюди. Я його зняв, тому що на тому кронштейні ось тут гвинт, коротше, був обірваний, і воно трохи таліпалось, я його нафіг зняв. Відеокарточка від фірми, хто би сумнівався, Asus. Турбіна, ну, на той час турбіни були ще, скажімо, ну, такі собі. Відеокарточка не голосна, але температура близько вісімдесят градусів, ну і ще, в принципі, корпус такий. Попереду, здається, можна вісімдесятку поставити чи дев'яносто, але, чесно кажучи, не знаю. Здається, є якісь тут отвори, но грім його знає. А ось блок живлення, блок живлення у нас непоганий. ей сі Bell, iPower, хоча вказано, що п'ятсот п'ятдесят, але по факту п'ятсот і по дванадцятивольтовій лінії чотириста тридцять вісім ватт, але він жирний, враховуючи у нас вісім пін колодка раз, вісім пін колодка два, вісім пін колодка три і колодка чотири. Тобто чотири колодки вісім пін на відеокарточку на цей рік, ну це прям, я не знаю, це наскільки жирно, що просто тренда. І ось такий вентилятор дев'яносто міліметрів На виду, в принципі. Та й всяке ось таке я на ньому зараз кілька днів сиджу, користувався. Доволі таки непоганий апарат, зараз будемо його вмикати. Комп'ютер в включеному вигляді виглядає ось так. Бачимо, світиться кусочок тут, по боках, ось тут класно такий червоненьким, і ось тут. Ну, доволі симпатично виглядає. Ну що ж, давайте протестуємо даний комп'ютер в іграх, подивимося, на що спроможен комп'ютер. Ну, вже не в чотири п'ятсот, якщо рахувати, то цей комп'ютер обійдеться близько п'ять п'ятсот гривень, тому що оперативка в середньому чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, це можна рахувати вже п'ять тисяч двісті, ес ес ді-шку на розпродажі я купляв за триста з копійками. І це плюс-мінус виходить п'ять п'ятсот, ну п'ять шістсот гривень, невеличкий апгрейд йому зробили, тому що з вісім гігабайт оперативної пам'яті, тим паче в одноканалі, ну це нікуди не годиться. Давайте запустимо ігри, скажімо, такі більш простенькі, і попробуємо навіть запустити новинки. Counter-Strike два, Full ейч ді розширення, низьке налаштування графіки. Ігра в бенчмарку видає від ста двадцяти до ста вісімдесяти еф пі ес, але в самій грі насправді кадрів біля сотні стабільно. паб, пабг, пубг з Full ейч ді розширення, середнє налаштування графіки. В ігрі ми отримаємо практично майже стабільних сто кадрів, є невеличкі просадки і грати цілком можна спокійно. Cyberpunk Full ейч ді розширення, середнє налаштування графіки. В ігрі можна побачити комфортних консольних тридцять еф пі ес, в принципі, майже без просадок, навіть і так можна бавитись. Але коли включити ей ем ді еф ес ар на баланс, ми вже отримуємо практично стабільних сорок-сорок п'ять еф пі ес, що взагалі круто. Моніторинг в Battlefield двадцять сорок два, на жаль, не працює, тому скільки кадрів сказати не можу. У нас розширення Full ейч ді, середнє налаштування графіки. І так, якщо придивитися на око, в принципі, в нас практично, я думаю, стабільних там п'ятдесят-шістдесят кадрів є. Я трошки побігав, постріляв і, в принципі, цілком можна бавитися без проблем.
Kingdom Come два, Full H D розширення, низьке налаштування графіки, і ми в ігрі отримаємо від сорока п'яти до шістдесяти кадрів. Ігра дуже класно оптимізована і навіть на такому комп'ютері можна спокійно побавитися. І тут я пішов далі, запустив Last of Us два, Full H D розширення, низьке налаштування графіки, і ми получаємо консольних практично тридцять кадрів, що, чесно кажучи, я здивований, що на цьому комп'ютері можна поіграти Last of Us два. А ось з новим Oblivion Remastered тут не все так добре. Full H D розширення, низьке налаштування графіки і ігра видає тридцять кадрів, але таких тридцять кадрів, скажімо, рваних. І грати дуже таки некомфортно. Ще коли проходите на початку ігру, коли персонаж в підземеллі, там від тридцяти навіть місцями до шістдесяти буває, то там ще плюс-мінус. А в відкритому світі, на жаль, таки не фонтан. Я поставив сімсот двадцять пі розширення, але при тому картинка стає дуже мильна, і в такому випадку ми можемо отримати трошки більше там тридцяти п'яти, сорок, сорок п'ять кадрів. Але при такій картинці, чесно, і грати, ну таке собі, це хіба там мати там монітор якийсь дев'ятнадцятидюймовий з розширенням тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. Ну що ж, тести ігрового комп'ютера ми побачили, можна сказати, за свою ціну комп'ютер доволі таки непогано тяне навіть ігри. Запустила Last of Us два, взагалі класно йде. Правда, ремастер Oblivion, ну він всього скорше, він просто погано трохи оптимізований, но і грається, скажем, дуже і дуже погано. Так то реально класний комп'ютер, враховуючи ціну, це, це взагалі кайф. Інколи ж таки на O L X і потрапляють ось такі хороші оголошення, і я їх купляю і вам показую. Тому з вас, будь ласка, лайк, підписка на канал. На цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі. Усім папулічки, па-па.